Ого. Слухай, а тобі наче двадцять. Правонор Форте нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
На відбудову знищеної окупантами Ізюмської лікарні потрібно тридцять мільйонів євро. За ці гроші можна відновити медзаклад і закупити обладнання, повідомив начальник Харківської облвійськадміністрації Олег Синєгубов. Однак, хто відновлюватиме медзаклад, поки не визначилися. Також в Ізюмі потрібно негайно відремонтувати майже тисячу житлових будинків і відновити систему опалення.
Початок березня минулого року. За Ізюм точаться важкі бої. Російська армія скидає на місто бомби. До лікарні одного за одним везуть поранених, але медзаклад зруйнований. Лікарі облаштовують операційну в підвалі. Хлопчика років десяти оперували одним із перших. Уламки снаряда посікли тіло дитини, поранили голову.
Вышли из бомбоубежища, еды приготовить попало. Снаряд эр эф Д Р Г. Бегают, мины кидают, охотятся на нацистов.
Серед невеличкої команди медиків, які оперують хлопчика, Юрій Кузнецов. За кілька днів медзаклад все ж евакуюють, а Юрій на два місяці лишиться тут єдиним лікарем. Загалом за час окупації разом із колегами надали допомогу понад восьми сотням людей. Прооперували більш ніж триста шістдесят.
До самого краю. Це вдоль стіночки у нас тут знаходились пацієнти.
Це зараз він дивується, як через усе це пройшли. Безупинно доправляли поранених, спав по півтори-дві години на добу. Бувало, що медсестра виконувала дві ролі одночасно. Була й за операційну асистентку, і за анестезіолога.
Чесно вам хочу сказати, що зараз я е, назад озираюсь і думаю, як це і витримали ми.
Зараз Юрій Кузнєцов працює лікарем у травматологічному відділенні. Його пацієнти через один із відірваними частинами тіла. Росіяни продовжують калічити та знищувати українців навіть після деокупації.
Їхав на роботу пів шостого утра між Кунем і Олександровкою. Знайшов запал, ну, лежав на обочині запал, я його вирішив убрати. Ну і вийшло так, витягнув кольцо, і воно сразу в руках бахнуло.
Травматологічна операційна, в якій мав би працювати, зруйнована. Після авіанальотів частина Ізюмської лікарні в руїнах. Довелося об'єднувати відділення, ділитися приміщеннями, розповідає меддиректор Богдан Бережний. Все це знищувалося на їхніх очах, каже, пам'ятає, як самого ледь не вбило.
Гул наріс дуже сильно, ну, вогняну кулю. Я присів, і двері за мною вилетіла.
Після деокупації про Ізюмську лікарню дізналися далеко за межами України. Збирали всім світом гроші на відновлення. Відомі актори і музиканти задонатили двісті п'ятдесят тисяч євро. Благодійники з України і з-за кордону завезли обладнання, медикаменти. Тепер треба відбудувати лікарню. Шукають донора на міжнародному рівні.
За нашими підрахунками, кошторис відновлення близько тридцяти мільйонів євро. Це і медичне обладнання, і сам ремонт, саме відновлення.
Власне кажучи, цього медичного закладу як комплексу.
В Ізюмі майже тисяча приватних будинків і багатоповерхівок потребують негайного відновлення. У міській адміністрації розповідають, обрали кластерний підхід. Це не просто ремонт будинків, а реконструкція прилеглих територій, облаштування навчальних закладів. Також закуплять десять модульних котелень, які опалюватимуть багатоповерхівки.
Зараз в цей проєкт включено близько десяти багатоквартирних будинків, один дитячий садочок, дві школи. І можна сказати, що до війни в цих багатоквартирних будинках проживало більш ніж тисяча місцевих мешканців.
Будинок, де живе пані Тамара, відремонтують одним із перших. Її квартира постраждала від вибуху, а сусідню знесло повністю.
Внутрішнього вікна немає, винесено, двері теж розбиті.
А ця школа, хоч і менше, ніж інші, постраждала від авіанальотів і ракетних ударів, варварськи пограбована. Під час окупації тут квартирувалася російська армія. Покрали не тільки комп'ютери, зняли лінолеум, двері і навіть зрізали батареї.
Було зрізано повністю систему опалення. Це така ситуація по всіх кабінетах.
І це при тому, що самі ж росіяни заявляли, відкриють цей ліцей для навчання за російською програмою. Але, на щастя, Збройні сили зруйнували їхні плани.
Повністю знищена бібліотека навчального закладу. Вивезені всі підручники.
У школі є укриття. Це важлива умова для відновлення закладу, каже директорка. Його відремонтують і щойно буде безпечно, запросять дітей на навчання. Тетяна Доцяк, Ігор Тамбієв, Факти, ай сі ті ві, Єдині новини.